Так, шановні друзі, до вашої уваги котлик АТАР клас Е. Це у нас шістнадцять кіловат. Один з найпотужніших в своєму класі котлів з товщиною п'ять міліметрів. Е, хочу зауважити про якість котла. Всередині подивіться, що ми бачимо. Ось так от виконані у нас всередині всі роботи. Товщина п'ятірочка. То, то так само вермикулітова плита, керамічний шнур, все, все, вся, вся, вся якісна фурнітура стоїть, анатомічна ручка. Щодо нижньої частини ми маємо спеціальне віконце, яке також можна для подачі повітря регулювати. Всередині, що ми бачимо, зольний ящичок, клас Е шістнадцять кіловат. Таким чином у нас відчиняється, ми бачимо, для ревізії віконце. Тут все також зроблено дуже якісно. Ось таким чином. Термометр. Ось так виглядає збоку. Вихід під механічний регулятор тяги, подача та група безпеки, шибер з димоходом таким чином виконаний. Все тут дуже якісно, гарно. Позаду ми бачимо подачу, тобто обратку та зливний. По бокам з двох сторін ми можемо встановити вентилятор. Ось такий котлик, дуже-дуже суттєвий, міцний.